Іноді, коли роблю певні починання, я не завжди починаю, знаєте, кажуть, з корабля на бал. Я даю собі час, тиждень, другий, подумати про це нове, подумати про спортзал, заняття певні, спланувати, уявити собі. Тобто дайте собі час психіці адаптуватися до нового підходу. Наша психіка досить інертна, і вона так швидко не може іноді перелаштовуватися на великі зміни. І коли виникає думка, що я би хотіла би по-іншому, чи я би хотів по-іншому, то це вже крок вперед, це вже прогрес, розумієте? Тобто інакше ця думка, а раніше вона просто не виникала взагалі, а зараз вона є. І ви подумайте раз, подумайте другий раз, подумайте третій раз, і на четвертий ви зробите. Можливо, зробите не так добре, як би хотіли, не повністю, але ви зробите. Наступний раз ви робите ще краще, і це йде накопичувальний ефект. Чим частіше, чим більше ви будете думати про щось нове бажане, чого раніше не було, тим швидше ви дозрієте до його реалізації і впровадження і прояву. Давайте собі час, давайте собі право на дозрівання до нового підходу. Це нормальний природній процес.